Всім привіт! Вітаю на каналі. У нас, як бачимо, сонячна погода, сонечко світить. І мені стало цікаво, я колись такий експеримент уже проводив. Ось цей, де мене тут сонячний колектор. Набрати у нього води. У нас погодка така, зараз сонце світить, але в тіньочку ще не розтає, тобто приблизно там нуль градусів. От, залить у трубку з даного сонячного колектора води і подивитися, як вона там за годинку, наприклад, прогріється. Щоб знати на майбутнє, чи якщо, ну, взагалі, скажімо, я так хочу, встановити всесезонний сонячний колектор, щоб він працював і взимку, і влітку, і так далі. Тобто велика ємність, ну і щоб цю систему якось, скажімо, об'єднати з моїм опаленням, та, можливо, цей навіть сезонний колектор можна буде продати, а всесезонний поставити на його місце. Тому хочу поміряти, який прогрів води буде за, ну, скажімо, за годинку. Тому я зараз швиденько поліз на гараж, зніму одну трубочку, а ви в цей момент підпишіться на канал, напишіть коментар, що ви думаєте з цього приводу, варто таке робити чи не варто. Ну, і підтримайте канал. Все, я погнав. Ось тут на гаражі в мене зберігаються трубочки. Як бачимо, сліди залишились від пальців тоді, коли я його розбирав. Ось ця трубка, по якій текла вода, коли клапан пропускав. Короче, беремо одну трубочку. Є в мене ось така захисна пінопластова штучка. І йдемо сюди, ставимо на сонечко. Так, ось у мене трубочка. В цю трубку приблизно входить три літри води. Зараз ми її заповнимо водою, потім вже винесемо на сонечко. Якщо зробити це навпаки, тобто винести її на сонце, і всередині поверхня в неї вже може бути там двісті-триста градусів вже. Ось я пальці засовую і чую, що там тепліше, ніж ззовні. Тому заливаємо воду, потім виносимо на сонце. Так, трубочку встановили тут на сонце. Пройшло буквально тут якась одна хвилинка. Взяв ось цей мій, скажімо, термометр, яким я завжди міряю температуру в колекторі. І зараз подивимося, яка там водичка. Ну, на даний момент. Зараз хай воно стабілізується і покажу результат. Зараз у нас три години п'ятнадцять хвилин, тобто п'ятнадцять п'ятнадцять. Ну і температурка ось така стабілізувалася, показує чотирнадцять і сім, чотирнадцять і вісім. Тобто це у нас початок заміру. Ще сюди зверху положу якийсь пінопластик, щоб тепло не тікало. Ну і за годинку, ми вже бачимо п'ятнадцять. І за годинку подивимося, який буде результат нагріву ось цієї однієї трубочки. Ми вже скоро, ну як скоро, приблизно через два місяці, будемо збирати цей колектор повністю. Ну а поки що, буквально за п'ять хвилинок, у нас температура вже вісімнадцять і п'ять.
Тобто дуже-дуже швидко росте. Навіть чотири хвилинки пройшло. Вже на два-три градуси температура виросла. Чому знову зацікавився темою всесезонного колектора? Ну, в принципі, і до війни я хотів таку систему зробити. Тобто встановити ємність там приблизно на, ну, на тонну я хотів, тобто на тисячу літрів. Туди встановити тени, встановити е, змійовичок, щоб був вже від сонячного колектора і так далі. Кажу, чому знову ну, скажімо, затронув цю тему? Зараз паралельно проводжу експеримент, знімаю відео, скільки споживає бойлер. Коротше, чесно кажучи, я трішки шокований. Е, мій бойлер за добу спожив більше шести з половиною кіловат годин. Тобто, ну, це якби не дуже мало. Тобто тридцять гривень в день йде тільки на, ну, нагрів самого бойлера. Це не рахуючи те, що там ще є інші споживачі і так далі. Тому зараз, ну, поки, скажімо так, трошки є вільного часу, то вирішив провести такий експеримент. І от якби в мене був всесезонний сонячний колектор, то вже, ну, два тижні можна було б гріти воду цим колектором, а так поки що гріємось панельками. Зараз, до речі, підемо і подивимося, яке там вироблення від панельок за сьогодні. Ну, що там акумулятори зарядились чи ні. Ще така інформація, можливо, хтось буде робити собі систему, так як все одно світло, я думаю, будуть вимикати, тим більше, що прийде літо. І зараз ціни на комплектуючі досить таки, ну, знизились, так як інверторів сонячних панелей навезли багато. А як почнуться відключення, то всі знаємо, що ціни зразу там підвищаться на двадцять-тридцять відсотків, а можливо і більше. Коротше, мій підписник Олексій, його нік Electric точка ю а, зібрав собі систему на двадцять чотири вольти, а на, ну, скажімо, дванадцятивольтову він хоче продати. Тому, кому цікаво, подивіться це коротеньке відео. Там він розказує про акумулятори, про інвертори і так далі. Кого зацікавить, в коментарях пишіть, він з вами зв'яжеться.
Всім привіт та вітаю на каналі. Так, після переходу на двадцятичотирьохвольтову систему, яка розміщується на кухні з акумулятором вісім кіловат годин та інвертором чотири і два кіловата на двадцять чотири вольти, вивільнився дванадцятивольтовий інвертор E C G Solax з його параметрами, який стояв там під шафою. Тепер починаю робити з нього ще одну допоміжну резервну систему дванадцять вольт з акумулятором на чотири кіловат години. На комірках Іві ел еф триста чотири B M S, G-Con B M S. Отакий поки що проміжний варіант.
Так, приблизно по цінах, що тут на відео було, це інвертор шість тисяч, акумулятор з чотирьох комірок, е- ємність, не знаю, питайте власника, приблизно тринадцять тисяч, Б М С дві тисячі, екранчик чотири три дюйма тисячу гривень, ну і щиток і так далі, там вже окремо треба говорити, кому що треба. Тобто можна цю всю систему е, придбати разом, все в зборі, тобто вмикнули в розетку, у вас все працює. Ну або ж по запчастинах, наприклад, там комусь треба інвертор, комусь треба акумулятор і так далі. Тому кого зацікавило, туди в коментарях пишемо. Я думаю, він з вами зв'яжеться, ну і вирішити це питання. Так, ось ці акумулятори у мене повністю заряджені, ці акумулятори у мене повністю заряджені. І щоб панельки, які підключені до ось цього ем пі пі ті контролера, кажу ем пі пі ті пе ве ем контролера, не прогулювали, як бачимо, у нас на вході нічого нема. Що ми робимо? Правильно, ми гріємо батареї. Ось тут мої цвяшки, до яких підключені у мене тени. Тобто, хто знає, то у мене в батареях тени, вони бачимо, ось така красива дуга. І підключив тени, і оцей проводочок у мене заходить в хату. Тобто таким чином ми економимо на опаленні, на пічному. Це все, звісно, халтурка. Скажімо так, цвяшки забиті, але воно все працює. Тому ну, зараз підемо в хату, подивимося, яка там температура. Ну, не зараз, після сараю підемо в хату, подивимося, яка температура в мене на самому опаленні. Котел, в принципі, працює, як бачимо, шістдесят градусів. Все воно там працює, але так як енергія, щоб не втрачалася, я думаю, там якісь два, три, п'ять кіловат за день воно, ну, буде напрацювання і нагріє нам будинок. По Деї, що у нас на даний момент робиться? З панели заходить всього-навсього чотириста ват, але чого чотириста ват? Тому що у нас акумулятор повністю заряджений. На нього йде всього-навсього один і п'ять ампера вісімдесят ват, це він уже, скажімо так, добиває акумулятори по максимуму. От комірочки ось так приблизно вирівнялись, там є, от, наприклад, п'ятнадцята щось там трошки відстав, а ні, наприклад, доганяє. Ну, коротше, нормально, акумулятор працює, як бачимо, сто відсотків. Тобто сюди від сонечка ми сьогодні загнали дванадцять і шість кіловат, за весь час сто дев'яносто чотири. Тобто це у нас за, ну, за двадцять днів, двадцять п'ять днів загнали ми ось таку кількість енергії. Будинок на даний момент у нас спожив п'ять і два кіловата. Система працює, система живе.
Ну і користуємось шаровою енергією. Якщо комусь мало інвертора, того, який я показував попередній, який, скажімо так, продається, є моя перевірена аксіома B F три тисячі. Тут кому треба, той почитає. Коротше, перевірений мною особисто інвертор. Напрацювання в нього там близько двох тисяч кіловат годин. Ну, не знаю, в мене він висів на стіні, в ремонті не був, на даний момент він ще на гарантії. Можна продати разом з оцими акумуляторами. Кому треба, теж пишіть мені в описі під відео, про ціну домовимося. Ось сюди в мене гарантієчка цього мого інвертора. Автономний інвертор Axioma B F три тисячі, одна штука, чотирнадцяте нуль четверте двадцять третє, двадцять чотири місяці, тобто до чотирнадцятого нуль четвертого він ще на гарантії. Зараз у нас другий місяць, тобто два місяці ще на гарантії. Пломбочка в ньому на місці, він не скривався, не відкривався, де тут пломбочка є. Ну, от як бачимо, пломбочка на місці, не розковиряна, нічого. Тобто нарікань по його роботі нема. Можна так все разом раз поставили, і воно у вас одразу працює. Тепер беремо ось такий пірометр та йдемо в будинок, поміряємо температуру, яка в мене на батареях. Ось тут, як бачимо, у мене в сараї трішки прохладненько, ну як шістнадцять-п'ятнадцять. Ну, а БМС-очка показує, а в принципі ті самих п'ятнадцять і показує. Зранку, дивіться, тут було одинадцять, тут було дванадцять. Так, ось цей бойлер, який я проводжу експеримент. І це такі покази вісім і чотири. Ось цей правий, скажімо так, вісім і чотири кіловат години. Це у нас за півтора дня. Ну, я думаю, сума там буде досить солідна. Не знаю, зараз що по батареях ми побачимо. Можливо, тільки насос відпрацював. Ну, на цій батареї у нас тенів нема. Що ми бачимо? У нас приблизно тридцять дев'ять градусів. Ну і зараз подивимо, поміряємо на тих батареях, де тен врізаний. Так, ось це батарейка, в нього врізаний тен двадцять чотири вольти триста ватт. Ну, десь ось там, ось там внизу його тут не видно, але він там є. Кому цікаво, скину відео, де я цю всю систему робив. Бачимо, батарейка, десять секцій. Оце я вже тільки що заміряв. сорок три, сорок чотири, сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім, ну, сорок дев'ять. Тобто на десять градусів різниця з тієї батареї, де в нас тену немає. Ну і, в принципі, тепла воно в будинок додає досить таки непогано. Так, інша кімната. Що ми бачимо? двадцять вісім, о, двадцять два і вісім температура у нас в кімнаті. Ми поміряємо ще в цій кімнаті температуру. Так, це у нас дитяча, тому тут Динозаврячий, скажімо так, безлад. Ну і теж бачимо, тен ось так врізаний, його майже й не видно, і проводочок пішов в ту кімнату до того тену. Ну і температурка тут буде трошки нижче, тому що вони йдуть. Коротше, той тен перший, цей другий. сорок п'ять, сорок шість, сорок п'ять, там сорок чотири, сорок шість, сорок чотири, сорок шість. Ну, коротше, тут приблизно на шість-сім градусів температура вища, ніж в батареї, де тену немає. Так що економимо по максимуму, як можемо. Ну і енергію всю, яка є, або на тени, або ж на зарядку акумуляторів. Бойлер теж гріється вже на даний момент від панельок. Ну і робимо експеримент по тому сонячному колектору. А оцей корабль пішов, всі знають куди. Так, пройшло у нас двадцять п'ять хвилинок. І бачимо, температура на даний момент двадцять п'ять і три. Але є проблемка. Тут, як бачимо, ось прапор починає перекривати частину трубки. Тому, я думаю, її треба кудись перенести. Ще не знаю куди. Десь, напевно, туди, де більше сонця. На вулиці в тіні у нас приблизно нуль, може нуль п'ять градуса. Ну, десь отак, але сонечко трішки є, хоча вже вечірнє і на заході, скажімо так. Трішки неправильно я вибрав час для експерименту, так як уже сонце, можна сказати, сідає. Тому я думаю, що циферки, ну я так подивився, прогрілося там градусів, напевно, на п'ятнадцять-двадцять і поки що стоїть на місці. Тому і треба буде таке саме зробити, але в день, наприклад, о тринадцятій, там, коли сонечко якраз в самому-самому, скажімо, зеніті, може навіть на вулиці в день було тепліше, а зараз похолодало і так не дуже вже тепло. А я тут на даху, знову ж таки не покидають мене, скажімо, <laughs> дурні мислі про ще один ряд сонячних панелей. І дійсно хтось писав, що буде перекривати, як бачимо, так як я планував їх ось тут ставити, то вже ось тут у мене на руці тінь. Тут тіні нема, тут тінь, тобто ця яблуня буде повністю заважати. Але якби її повністю валити не хочеться, так як яблучка смачненькі, не знаю. Тут ну, теж тінь падає. Коротше, дилема у мене з цими панельками. Не знаю, вироблення на даний момент стою, дивлюсь за день дванадцять і шість кіловат годин згенеровано. Зарядка вісім і шість. Ну і бачимо на навантаження п'ять і дев'ять кіловат годин на даний момент. Так, хто це додивився до цього моменту і не підписався, то це вам просто капець. Так що давайте швиденько підписуємось, ставимо так вподобайки, пишемо коментарі, все, що ви думаєте по, ну, з приводу цієї моєї альтернативи, то забалакався, скажімо, панельки, сонячний колектор, вітрогенератор ось цей маленький, а скоро буде здоровий. Короче, давайте пишіть, піднімайте активність. Ну і все, погнали дивитись на який там у нас прогрів.
на трубочці. Пройшла у нас годинка часу. Ну, як бачимо, вже таке сонечко не дуже активне, вже воно йде на захід. Тому експеримент так собі. Але все-таки за годинку вода, так, де у нас тут, ну, тридцять сім градусів на даний момент. Ну і вода виходить, що прогрілась приблизно на сімнадцять, на вісімнадцять градусів за одну годину. Це при тому, що сонце вже було так собі не дуже активне. Ну, коротше, якось так, думаю, треба цей експеримент буде через декілька днів повторити. Якщо у нас буде сонечко, то зробити це саме в обідній час. Ну, а поки що, я думаю, все. Ну, те, що я хотів, я, в принципі, побачив двадцять градусів при такому освітленні, це досить таки непогано. Ну, а на цьому відео та експеримент буду закінчувати. Піду займатися іншими справами. А ви обов'язково пишіть з приводу цього, що ви думаєте, чи варто всесезонний колектор все-таки розглядати до покупки, чи не варто, чи можливо краще забити все сонячними панелями, там, не знаю, схід, захід. Тут у мене, наприклад, дах, коротше, забурить все, що таке можна сонячними панелями, цим самим виграти той самий колектор. Коротше, якось так. Так що все, всім пока-пока. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки. Ну і все, пока-пока, до зустрічі на каналі.